Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, скажіть, допоможіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи ставлять програми негативні, крадніки, переклади, стяги, обмін, подмін, чи втручається хтось у вашу долю, у долю близьких людей. Ну, раніше робили, ну, зараз Верховний суд, чисті янголи повертають ворогам все лайно. Зараз дуже гарно очищається ваш шлях. Так, ну, зараз добре, але підготувалися, вже десь з'їздили, до когось з'їздили, мені вийшло, що? А, це робить чоловік, агресивна людина, агресивний чоловік. І хоче зробити з вами ну, маніпуляції, щоб ви були залежні від нього. А у вас є зброя, вам вже неможливо нав'язати. Просто в оточенні знаходиться ця людина, одягає маски, не каже, що робить магію. Заперечую весь негатив, убираю. Ви зараз дуже сильні, здійснюєте свої мрії. Заперечую весь негатив, убираю всі маніпуляції. Мороки знімаю, прив'язки, привороти знімаю. Відсікаю на віки вічні, більше впливати не зможе. Заперечую весь негатив, убираю.
Порчі знімаю, порчі на алкоголізм анулірую, убираю, повністю знімаю. Крадніки, стяги, мороки, негативні програми анулірую, убираю, більше втручатись у вашу долю не зможу. Очищаю енергетичний і фізичний простір. Усіх, хто дивиться відео, близьких людей від будь-якої негативної програми, більше не можуть втручатись у ваше життя. Відсікаю, убираю весь негатив, переклади, обміни, подміни, перетики, будь-які подклади, підливи, що б не робили, анулірую, більше не працюють. Знімаю повністю всю негативну магію, негативні програми. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, знімається, анулірується вся програма. Відкриваються дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу, щаслива доля. Всі ваші мрії, наміри здійснюються без перешкод, досягаються всі цілі, мета поставлена без перешкод. Все, що вам потрібно, йде до вас навіть краще, ніж ви планували, здійснюється. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на любов, на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваю, убираю перешкоди, відкриваю вашу долю. До вас іде щаслива доля. І повертаю всю енергію, здоров'я, молодість, фінанси, все, що стягували, більше стягувати не зможуть. І тільки починають магію негативну на вас робити, сили втрачають, енергію втрачають, свідомість втрачають, більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Та буде все сказано. Буде все сказано, здійснено. Так, добре. І є питання від глядачів. Чому хворіє вся родина? Вищі сили, прошу, допоможіть. Скажіть, чому хворіє вся родина того, хто питав?
А вас тут давно нападали на родину. От, дуже сильно, багато часу робилися порчі. Тут такі карти вийшли. Це агресія просто з нічого. І вам самим вдається, ви дуже сильні, у вас є захист, вас, або ви робите щось, продовжуєте. Ну тут, може, дивитесь відео, такі чистки. Вдалося врятуватися із цієї ситуації. Важкої ситуації, дійсно. Заперечую, весь негатив убирає. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Чому напад? Це робить жінка. Вона спостерігає і використовує за допомогою якоїсь людини, майстра. От. Наперед думає ще повторювати. Заперечую, весь негатив убираю. Зараз у вас захист і дуже гарні карти виходять. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, отсічіть на віки вічні, більше не зможе втручатися у родину. Порчі, прокляття зробити не зможе. Всю кладовицьку магію ануліруй, плани ворожі руйную, церковну негативну магію ануліруй, знімай. Всі прокляття, переклади, обміни, подміни знімаються. Більше не можу втручатись у життя того, хто питає. Отсікаю ворога на віки вічні, перекриваю. Прошу по Верховному суду, поверніть тому, хто підливав, хто робив негатив, хто замовляв, все назад вертаю. Більше лиха зробити не зможуть. І прошу відновити <clears throat> здоров'я, енергію поверніть. Все, що стягували, повертаю назад. Буде так і так є. Ось негатив повертаю тому, хто зробив по Верховному суду, не на переклад на них самих. Отсікаю ворога на віки вічні. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Да буде все заказане здійснено, так буде.
Давайте подивимося ще одне питання від цього ж глядача. Які наслідки від того, що підкинули дві заколки і хрестик у коляску? Скажіть, допоможіть, вищі сили, які наслідки від того, що підкинули дві заколки і хрестик у коляску? Чи йде негатив? Скажіть, допоможіть. Дійсно, ці заколки, це така порча була зроблена, це кладовицька магія на руйнацію, щоб зруйнувати повністю всі сфери: фінанси, гроші, здоров'я, любов, повністю все захопити. Ця людина, вона може бути з вами спілкуватися. Скажіть. Одягає маски. Скажіть, хто ця людина? Агресія просто так. Ви ні в чому не винні. Абсолютно. Ну, дивіться, те, що зроблено, то тут у вас стоїть захист. Не лягає на вас, вас не може це чіпати. Стоїть захист, дуже гарна карта виходить. І ви знову врятовані. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто робить? Не хоче, щоб ви знали, хто саме робить. Закривається. Угу. Відкрийся. Дуже сильно закривається, не хоче. Скажіть, хто робить? Допоможіть, будь ласка, сильні откупа. Це було замовлено, заплатили великі гроші, і щоб ніхто ж не взнав, хто це робить. Знову карта мага. Угу. Все зводиться до майстра. Далі нельзя подивитись. Скажіть, вищі сили, хто замовляв цю порчу? Ну, от вона і вийшла. Жінка. Скажіть, допоможіть, нащо так робити?
Вона хоче, щоб ви розлучилися, щоб ви розвелися. Їй заважає дитина, заважає. Це робиться на розлучення, на розвод, щоб ви не були сім'єю. Я так розумію, що хочуть забрати ваше місце. Даже мені йде не просто забрати, а просто зруйнувати. Ну, щоб ви не були щасливі. Більше так тут я не бачу, щоб хотіли замість вас бути дружиною, да, чи... Ні, просто щоб розлучилися. Заперечую весь негатив, убираю всі порчі на самотність, знімаю. Заперечую весь негатив, убираю. Захист дуже сильний. От ви, якщо щось робите, продовжуйте. Це все працює. Чи може ви маєте якісь свої ритуали, чи може ви відвідуєте майстра, чи дивитесь такі відео. Все продовжуйте, вас захищає. Дуже гарно. Одвожу, одвертаю ворога. Все погане, все лихе, що зробили, повертаю назад тому, хто замовляв, хто робив. Все це лайно вертається назад. Отсікаю порчу негативну. Порчу на самотність. Порчу на здоров'я, порчу на смерть. Убираю, анулірую. Більше не працюють. Убираю на віки вічні. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую повністю всі програми негативні. Перекриваю. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад, на них самих. По колу не йде, по крою. Тому, хто замовляв, переходить і з ним все лишається. Буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Всю силу свою втрачає, свідомість втрачає. Більше негатива зробити не зможе ніколи. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть на віки вічні ворога і того, хто питав, од дитини, од родини, одвожу, одвертаю, повертаю все лайно назад, тому, хто робить.
Так і так є. Відкриваю всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю. Більше ніхто не може втручатися. Всі, хто втручається, все лайно на себе забирають одразу ж. Буде так і так є. Відновлюю здоров'я, щастя, молодість, красу. Буде так. Так що так. <clears throat> Захист міцний, попри всі дії, що б вам не робили, у вас дуже хороший захист. Це дуже хорошо. Продовжуйте, робіть все. Для захисту у вас получається, а ворогу піде назад. Негатив він має відчути, ослабнути. Добре, ще одне питання від глядачів. Чи йде загроза від хресного, що помер? Скажіть, вищі сили, чи йде загроза від хресного, що помер? Скажіть, допоможіть того, хто питав. Чи йде загроза від хресного, що помер? Може приходити в голову. Це від хресного прям я не бачу. Це хтось робить. Тут раніше робили, це зараз не працює. Він може. Це якийсь обман, хитрість. Це не те, що прям хресний. Тут хтось намагається, приходить на могили, ховається. Його руками хоче щось зробити. Ну, тут обман присутній. Заперечую весь негатив, убираю. Хто турбує хресного? Скажіть, допоможіть, хто до нього ходить постійно? Ну от, прив'язки роблять. Магію робить жінка. Негативна жінка. Хоче, щоб ви розлучилися, хоче вам зробити. Ну, тут більше йде так, щоб була бідність. У вас дружба з хресним. Його можна не боятися сильно. Тут йому роблять, програми ставлять, заперечую весь негатив, убираю всю магію.
Повертаю назад. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю назад тому, хто робить. Більше не зможуть негатив робити. Все, все лайно, все, весь негатив, що ставлять, що роблять на кладовищі, повертаю їм назад. Більше не можуть чіпати, втручатись у життя того, хто питає. Всю порчі, прокляття, негативні програми анулірую, більше не працюють. Отсікаю. Більше не може приходити хресний померший. Прошу, відкриваю шлях на упокоєння і вознесіння. Більше його ніхто не турбує, він нікому нічого не винний, йому ніхто нічого не винний. Відкриваю дороги на вознесіння, щоб заново народився і більше не страждав. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворогів, більше не можуть чіпати могилу хресного, більше не можуть втручатись у життя того, хто питає. Отсікаю на віки вічні, більше нема жодного негативу, відновлюється ваша енергетика, відновлюється здоров'я, більше немає страху. Повертаю всі фінанси і гроші. Все погане, все лихе повертається до ворога. І як тільки починають магію робити, говорити, думати про це, силу втрачають, енергію втрачають. Буде так і так є. Буде захист міцний вдень і вночі, більше лиха зробити не зможе. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що так. Просто періодично переглядати, що роблять. З часом вони втрачають такий інтерес, вже не можуть нападати. Добре, на цьому я буду завершувати. Я хочу подякувати усім за увагу, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, робите донати, відновлюєте мою енергетику. Також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Щодня 1-2 гривні. Це дуже гарна допомога для того, щоб закрити збори на дрони, автівки, все, що необхідно для військових. Дякую ще раз за увагу. Хочу ще побажати, щоб у вас завжди були гроші, енергія, щоб ви були здорові, щоб був захист міцний і всі вороги одвертались, навіть не намагались щось зробити вам. І ворогів більше не було. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!